Ось такий святковий стіл у нас сьогодні получився. Класні в мене подарунки. Я розкажу вам трішечки пізніше, які саме, але дуже-дуже задоволена. Донька подарувала ось такий шикарний букет, чоловік подарував ось такі тюльпанчики посеред зими, можна сказати, дуже приємно. Ну і вам дуже-дуже дякую за кожне добре слово, за привітання, тому що дуже багато було коментарів і мені це дуже приємно. Дуже вам дякую за привітання з моїм днем народження.
Так, друзі, і трішечки покажу вам, що подарували мені на день народження. Ну, можна так сказати, я замовляла гроші, <laughs> якщо можна так сказати, бо хотілося мені купити якісь обновочки на зиму. Потрібно було мені і куртку купити, і взуття дещо. Але хочу сказати, що це не все, тому що їдуть мені з Тему ще два костюмчики. Обов'язково, як приїдуть, я вам їх покажу. В принципі, вони такі тепленькі і, я думаю, взимку буде непогано в них ходити. Там будуть штанці, в одному буде світерок, а в іншому буде така кофта-піджак, начебто і спортивного стилю, але зроблена саме як піджак. З таким відкладним воротничком, ну, буду показувати. І також їде постільна білизна. Захотіла собі замовити, тому що ту, яку замовляла доньці, вона дуже нею задоволена. Окрім того, що вона дуже м'якенька і приємна на дотик, вона ще й дуже тепла, враховуючи, що ми в своєму будинку і, в принципі, намагаємось зекономити. Ну, я думаю, зараз всі економлять і тут в Європі, і також в Україні. А вже ж для того, щоб зекономити, потрібно, щоб постіль була досить тепла. Ми купили ковдри в Ікеї по 100 злотих, вони ось такі товстенні, як перина, і дуже-дуже теплі. А тепер ще і постільна білизна буде, і взагалі буде тепло і гарно. Так, перше це ось такий парфюм. Донька подарувала мені Гес, дуже мені подобається. Дуже-дуже ароматний, ну такий солодкий аромат, мій, можна сказати. Так, і далі маю ще ось такі штанці. Це вперше в цьому році купила саме ось такий фасон. Ну, мода зараз на них, тому <laughs> вже ж і ми намагаємось від моди не відставати. Думала, буде незручно мені, вони такі в'язані, шерстяні, коштують 80 злотих, недорого, але дуже зручні. Насправді, я ось купила, раз-два сходила і класно, мені подобається. І вже, виходячи з того, що є такі штанці, є такий світерочок з минулого року, то вже хотіла і такий зимовий одяг купляти. Ну, по-перше, мені і хотілося щось світленьке, і купила саме таке. Так, купила ось таку курточку, зараз вам покажу, в магазині Stradivarius, і трохи вам розкажу по цінах. Курточка ця коштувала 200 злотих, непогана, вона зверху така, знаєте, не плащовка, а начебто, я не знаю, як сказати, або як плащовка, але вона така як бархатиста зверху. Ну, я думаю, що волога до неї приставати точно не буде, тобто на зиму вона гарна.
Такий пуховичок, він теплий вже, я скажу вам заздалегідь, ходила в ньому на ярмарок гуляла, а в нас мінус 5, мінус 6, то нормально було. І ось такий великий капюшончик. Ось так виглядає спереду, ззаду. Не дуже довго, але мені подобається, я думаю, що я не замерзну. Якщо будуть такі дуже сильні і довгі морози, що потрібно буде мені десь йти на зупинці стояти, можна завжди вдягнути якийсь світерок, такий більш довгий. До того ж, так, в принципі, дівчата і ходять в таких більш довгих світерках. Так, курточка зараз трішечки. Так, і поки ходили по магазинах, дивилася, загубила свою шапку улюблену. <laughs> Ну, що ти скажеш, ходила в пальто, поклала її в рукав, бо приміряти незручно і в торгових центрах дуже спекотно. Привезла її з України, вона якась у мене така універсальна, вже не пам'ятаю, скільки їй років. Ну, може, вже і потрібно було з нею розпрощатися, так сказати. Ну, але не планувала. Купила ще собі шапочку. Ну, шапочку купила в Сінсеї, 10 злотих коштує. Така біленька. Я в цьому році як снігуронька або якийсь сніговичок. Ну, зараз вам все покажу. Зніму куртку поки що, бо спекотно. І купила ось такі ботиночки, вони не дуже теплі, але, в принципі, <clears throat> в минулому році я взагалі проходила всю зиму в кросівках і було непогано. Бачите, ось таке невеличке утеплення є, вони дуже м'якенькі. Ну, ось такого мені захотілося. До речі, до того ж, і донька, і чоловік сказали, що класно виглядають саме з такими широкими штанцями, а ті костюми, які в мене їдуть з Тему, вони якраз такими широкими штанцями. Ну, до речі, і джинси зараз ось такі широкі всі носять. Тому якщо, наприклад, захочу на зиму купити якісь тепленькі джинси, то все одно вони будуть широкі і будуть, в принципі, ботиночки так непогано виглядати. Також мода на такі високі ботиночки зараз. Мені хотілося, щоб були з такими золотими, з такою золотою фурнитурою, точніше. Ну, платформу таку велику не збиралася купляти, але, знаєте, коли приміряла, то непогано вона і виглядала. Зараз взую і покажу вам. Ось так виглядають ботиночки. Якщо підняти, то ось так, тобто можна і з більш короткими якимись штанцями. Також зараз, до речі, дуже багато і в магазинах, і на Тему, і дівчата носять саме ось такі штанці, ось такої довжини, щоб ботиночки було видно. Ось так. Ну, а якщо опустити, то так. Я думаю, що непогано буде взимку, коли буде сніг танути або дощ, така велика платформа, в принципі, вона буде трішечки так захищати від снігу, від дощу, від цих перепадів. Ну і ось такий лук, так сказати, буде в мене на цю зиму. Тепленько вдяглася, тепер можна йти гуляти і на ярмарок, враховуючи, що в нас вже прохолодно, як вам кажу, 5-6 градусів морозу.
Пишіть, як вам подобається мій лук на цю зиму чи ні, і як ви відноситесь ось до таких штанців. <laughs> Тому що Наталя, сестра, також казала, що вона ходила, хотіла собі щось тепленьке купити, але ну, продавчиня вже ж пропонують ось такий фасон. А вона каже, начебто вдягла і непогано, але ну настільки незвично. А я ось кажу, один-два рази вдягла і все, і нормально. І ще й домашній костюм в мене такий самий, широкий. Ну все, зібралися, підемо гуляти на ярмарок.
Ну і приїхали на ярмарок. Відкриття ярмарку було 21 листопада. Ярмарок дуже великий. В минулому році були на різдвяному ярмарку в Познані, то а вже ж в Познані набагато менше ярмарок. Це ось, бачите, такі смаколики продаються різні. Зараз вам розкажу, що там є. Це поки що такі вафлі на вході. То ось тут ярмарок повністю весь старий город зайнятий цим ярмарком. Я не знаю, мабуть, 4-5 вулиць повністю перекритий рух і все, ілюмінація, будинки, смаколики, солодощі будь-які. Ось такі традиційні пряники. Їх дуже багато споживають і продають в Польщі саме напередодні і під час різдвяних свят. Є і медові, є з різним додаванням, з сухофруктами, з цукатами, з в'яленою сливою, з мармеладом. Дуже смачні. Ми в минулому році купляли і ось сьогодні купили. Значить, десь пів кіло коштують 25, 30, 40 злотих, враховуючи, з чого вони складаються і які там додавання є, тому що є з марципаном, то вже ж вони дорожчі. Дуже багато всілякої ілюмінації, тобто навіть найближчі магазини постаралися прикрасити до цих свят свої входи і дуже багато всілякої цікавинки. Так, по смаколикам дуже багато, знову ж повторюся, що дуже багато, тому що насправді є і шашлики, і м'ясні будь-які вироби, є італійські палатки, в яких також є м'ясні вироби, є сири. Але ціни там досить високі, тому ми нічого особливо не купляли, просто походили, подивилися, поспостерігали, так сказати. Але хочу сказати, що люди підготовлюються, я думаю, заздалегідь до цих свят і вже можуть собі дозволити багато чого, тому що і скупляються по смаколиках, видно, що купляють на подарунки. Так, що ще з їстівного? Є шашлики, є традиційні польські блюда, наприклад, журик. Це такий дуже гарячий, дуже такий жирненький, можна сказати, суп, який дуже класно споживати ось в таку прохолодну погоду. До речі, в нас мінус 5, мінус 6 і вночі, і вдень трималося, тому потрібно дуже класно вдягатися, дуже тепло, і тоді, щоб без проблем ходити, гуляти, не замерзнути. Ну, також є зігріваючі напої, це глінтвейн, це також є медовуха. Я думаю, всі знають, що глінтвейн – це таке підігріте вино, в яке додається багато всіляких смаків, ароматів. І це цитрина, тобто лимон, є апельсин, мандарин, додається також ванілін, кориця, гвоздика, мускатний горіх, дуже класні. Продається він ось в таких чобітках. Якщо ви купляєте, точніше, перший раз ви купляєте і платите ось за цей чобіток, керамічний він, і також за напій. Чобіток коштує 30 злотих, напій 20, тобто одразу платите 50-60 злотих. В різних палатках трішечки може відрізнятися ціна. Якщо вам цей чобіток не потрібен, там не хочете ви його як сувенір забрати додому, то ви його приносите, вам повертають 30 злотих. Ну і ось така дивина, так сказати, ось така цікавинка, ось такий олень. Це візитівка в цьому році Вроцлавського ярмарку. Мені здається, в минулому році його не було, тому що дуже багато людей стоять, знімають його на відео. Це такий олень, він відпочиває, спить. І навіть коли спить, так, знаєте, причмокує і хропе. Потім він просинається, вітає нас на ярмарку, каже, що дуже багато тут смаколиків, запитує, що ви спробували, чи спробували ви щось їстівне, чи спробували ви глінтвейн. Каже, що він вже тут все спробував, все дуже смачне, дуже пахуче, дуже ароматне, він втомився, тому буде трішечки відпочивати. Засинає і дуже прикольно, ну просто настільки класно, ну незвичайно, принаймні, це точно. Дуже прикольний. Так, що далі ще є по смаколиках, вам не дорозказала. Є всілякі вареники, налисники, пиріжки, чебуреки, шашлик сказала чи не сказала, не пам'ятаю. Ну, солодощі дуже багато. Чурос мій улюблений, це в минулому році я його вперше спробувала в Познані на ярмарку. Робиться таке тісто, як на пончики, видавлюється в таку киплячу олію. Потім, коли складається вам у відерце або в кульочок, то додається ще, може бути якийсь сироп, може бути арахісова паста, може бути шоколад. Дуже класно. Можна іноді собі таке дуже солодке, <laughs> а вже ж воно, але можна собі іноді таке дозволити. Коштує від 20, 25, 30 злотих в залежності від розміру пакування, так сказати. Це центральна ялинка, вона поки що прикрашена тільки різдвяними шарами святковими. Урочисте відкриття, так сказати, буде 5 грудня, тобто це вже буде початок різдвяних свят і новорічних. Але хочу сказати, що Різдво тут святкується більше, ніж Новий рік. Я знаю, що і подарунки готують, ну, вже ж спілкуємось, то чуємо, як саме в Європі, як поляки святкують, то готують і святковий стіл. Це зазвичай, точніше, в обов'язковому порядку збирається вся родина, десь збирається частіше за все у бабусі, дідуся. Ну, якщо бабусі, дідуся немає, то тоді у тата, мами, але, знаєте, до найстаршого покоління, так сказати, приїздять діти, онуки, готують традиційний також на різдвяний вечірній стіл. Це короп. Він ось так, знаєте, в звичайному житті, так сказати, досить важко знайти таку гарну, свіжу річкову рибу. А ось перед Різдвом ось цей короп, він з'являється в усіх магазинах, коштує він копійки, він дуже великого розміру і його постійно готують. Це може бути і просто смажений, може бути запечений різними способами в духовці, може бути юшка навіть. Ну, ось така традиція, так сказати. Ну, в Польщі, я знаю за цього коропа в Польщі, по Європі не знаю, що там ще готують. Знаю, ну, в Америці, а вже ж ми всі знаємо, що готують святкового індика, але це вже там. Так, дуже багато на цьому ярмарку всілякого такого з одягу, тобто рукавички в'язані, шкарпетки в'язані, всілякі шарфики там. Але це також досить дорого коштує і воно є і в інших магазинах. А вже ж коли стемнішало, все ще більше підсвічується. Також багато забавок для дітей, качелі, каруселі, всілякі там сходинки, я не знаю, якісь барабани, які крутяться і потрібно через них пройти. Також багато того, що можна взяти на сувенір. Це, наприклад, магніти, потім з дерева вирізані різні ложечки, чашечки, дощечки, є такі навіть будиночки, знаєте, які можна складати як пазли. Є також мед, потім різні вироби з лаванди. Ну, тобто, як, в принципі, зазвичай на таких ярмарках багато всього цікавого, <laughs> аби були б гроші і бажання щось цікаве побачити.
Ну, ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Ще раз щиро вам дякую за привітання з моїм днем народження. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.